Добрий день, друзі! Мої вітання вам зі Львівщини. Перш за все, хочу привітати вас з різдвяними святами, з Новим роком і побажати вам миру, злагоди та добра в країні, в домівках та ваших серцях. Також хочу подякувати нашим Збройним силам України, які боронять нашу землю, за те, що ми завдяки їм можемо жити, працювати та подорожувати нашою рідною Україною. Ми відправилися в невеличку подорож, яка називається Термальне Закарпаття. Виїхали зі Львову, зняла для вас трошки, покажу зараз, який був виїзд. Розпочинається наша подорож з приміського вокзалу. О 8 годині відправляється автобус. І зараз ми приїхали о 7:30 і бачите, у Львові ще темно. І, до речі, випав сніг, і сьогодні має бути мороз мінус 9, але на Закарпатті буде тепліше. Знайшли ми наш автобус, уже зібралося багато людей. Я так розумію, що автобус має бути повний. Екскурсовода нашого звуть Лесик. Зараз він перевірить нас по прізвищах і скаже, на які місця ми будемо сідати в автобусі. Звідси відкривається такий гарний краєвид на цей собор чи костьол Єлизавети. Гарний, треба буде до нього підійти поближче, вже коли повернуся із Закарпаття. Автобус старенький, але він великий. Їхати нам недовго, 3 або 4 години. Так що, я думаю, витримаємо. Це не так, як до Туреччини їхати 30 чи 40 годин. Тут близько. Зробили першу зупинку для сніданку в такому мальовничому місті. Це Львівська область. І ось знаходиться тут кафе, яке називається «Окей». Тут є також і мотель. І ось таке чарівне місце. Навколо гори, як ви бачите, є сніжок. Дуже-дуже красиво, так казково, така казкова зима. Подивіться на цю красу. Ялинки в снігу. Неймовірно. Сніданок у нас не входить у вартість туру. Перший сніданок можна собі придбати їжу, але ми брали з собою канапки, так що підемо, з'їмо свої канапки з кавою. З'їли вже наші канапки з кавою. І поки чекаємо всіх туристів, зараз вам розповім трохи про цей тур. Купували ми через туристичну агенцію, називається вона «Відвідай». Вартість туру «Термальне Закарпаття» склала загалом з усіми вхідними квитками, з обідом та вечерею в перший день, з ночівлею в садибах на Закарпатті. Загалом це все вийшло 3100 гривень з дорослої людини. Також тут є пільги для військових, для пенсіонерів, є пільги для студентів. Екскурсовод у нас такий дуже цікавий Лесик, всю дорогу нам щось розповідає. Познайомилися всі в автобусі, і туристи, виявляється, всі з різних міст України. Я чомусь думала, що будуть в основному львів'яни, але ні, львів'янів взагалі майже дуже-дуже мало. Багато було із Харкова, також із Дніпра, із Запоріжжя, і із Києва. Я вважаю, що сьогодні нам дуже пощастило з погодою, що випав сніжок і світить сонечко, є такий невеличкий морозець, то для цього туру, я думаю, це саме те, що треба.
Я так розумію, що тут в горах, мабуть, газу немає. І бачу, вон будинок опалюється дровами. З димаря йде дим. Така гарна картина. Приїхали ми в старовинне містечко Чинадієво, чи Чинадієво воно називається. І зараз йдемо до замку, який називається Сент-Міклош. Замок був збудований ще в 14 столітті. Вхід до замку безкоштовний. Нам провели екскурсію, але під час екскурсії знімати було не можна. І зараз нам дозволили трохи прогулятися замком самим. Замок було збудовано в 14 віці, і належав він княгині Ілоні Зрітті. Це угорська княгиня була. І ще цей замок називають замком кохання, тому що в цьому замку княгиня Ілона зустріла свого молодого графа і з ним тут зустрічалася. І він був на 15 років молодший за неї. Ось це була спальня графині. Ось нарисована картина, намальована картина їхня. Є такі вікна гарні з краєвидом у двір. Зараз вийдемо, прогуляємося. Що саме цікаве, то це історія цієї княгині Ілони. Вона таки вийшла заміж за цього графа, хоча їм було заборонено одружуватись, і вона втратила все. Їй мав вибір, чи вибрати чоловіка, чи вибрати все, що вона має. А в неї було 24 замки. І вона вибрала чоловіка. Ось така була історія кохання. Так що, як кажуть, сучасні жінки, мабуть, би обрали 24 замки. Зараз місцеві художники також виставляють тут свої картини. І частину коштів з проданих картин іде на реставрацію цього замку. І от зараз оця виставка місцевої художниці Марини Чопей. Зайшли ще в одну кімнату. Ось так виглядало, мабуть, все за часів Австро-Угорської імперії. Нагадую, що вхід до замку безкоштовний, але на добровольній основі, хто хоче, можна зробити благодійний внесок. Там стоїть скриня, і на підтримку цього замку треба щось пожертвувати, але на добровольній основі. Вийшли трохи прогулятися ще цим невеличким парком, який знаходиться перед замком Сент-Міклош. До речі, в перекладі на українську це замок Святого Миколая. І раніше ця місцевість також називалася Сент-Міклош. Але в радянські часи це містечко перейменували на Чинадієво.
До речі, подивіться, як відрізняється погода в Закарпатті від Львову. У Львові сьогодні мінус 9, на Закарпатті мало бути мінус 4, але мені здається, що тут набагато тепліше зараз. Світить сонечко, снігу взагалі немає. Їхали ми дорогою через гори, дуже гарно. Дуже хотілося зняти цю дорогу, але великий мінус екскурсії, точніше сказати, нашому автобусу, в нього дуже брудні вікна, взагалі нічого не було видно, хоча там така мальовнича місцевість, яку можна було і зняти, і самій на згадку, що залишилося, та й вам показати. Зараз ми йдемо на обід. У нас обід включено у вартість туру, і будемо смакувати вже закарпатською їжею. І ось таку інсталяцію серденька тут зробили на честь замку кохання. Ну, історія кохання дуже така дивовижна, взагалі дуже вразила. Я дійсно дуже здивована тим, що ця княгиня відмовилася від всього, що вона мала раді кохання. І саме цікаве те, що вони її не дозволили жити їм разом і відправили її були в монастир на 4 роки. І тільки після того, як її обміняли, вона поїхала в Стамбул у вигнання, чи в Туреччину. І в Туреччині вона 11 років прожила зі своїм чоловіком. І, до речі, вона померла в 60 років, і скорості після неї помер і її чоловік. Ось така історія кохання, дуже цікаво. І от через кохання вона втратила всі свої замки, і також у неї забрали двоє її дітей, яких вона більше ніколи не бачила. А в радянські часи в замку була казарма. Ось так підтримували культурну спадщину. До речі, проходимо зараз наш автобус, і щоб ви розуміли, який він брудний. Через вікна взагалі нічого не видно. Йдемо ми на обід в ресторан «Вулик». І зараз будемо смачно обідати. Нас годують суп з шпарагівкою, це із спаржею, зі сметанкою, морква по-корейськи. І також є картопелька пюре з грибною підливкою та з якоюсь котлеткою. Смачного нам!
Шишками.
Шишками називається не котлетка, а шишки. Обідали ми в ресторані «Вулик», вийшли трохи прогулятися, ми швиденько поїли. І зараз дивлюся, тут така гарна територія, дивлюся, є гойдалки, літнє кафе. От, що хочу сказати, на Закарпатті я жодного разу не відпочивала, не була тут взагалі, проїжджала тільки транзитом, коли ми їхали в Чорногорію. І от сьогоднішня екскурсія, зараз перший день, тільки пройшло півдня, і враження дуже позитивні. От мені дуже подобається, як організований тур, все дуже цікаво, дуже гарний екскурсовод, який Лесик їде з нами в автобусі, постійно нас розважає, щось розказує цікаве, розказував нам про цю закарпатську мову, про їхній діалект, що тут, мабуть, 14 мов змішано. Дуже-дуже цікаво. А попереду має бути ще цікавіше. Дуже такий насичений тур, так що, якщо не були на Закарпатті, дуже вам рекомендую. Зараз 3-я година, і ми вже приїхали в Косино.
І йдемо, відвідаємо зараз суперсучасний туристичний комплекс, який називається Термальні води Косино. Відпочивати будемо тут 3 години, і в ці 3 години входить 30 хвилин відвідування лазень і, можна сказати, 2,5 години відпочиваємо в термальних водах. Вартість 3 годин відпочинку тут становить 700 гривень, але це все також включено в тур. Я що хочу сказати, що відвідати у нас Золотий пляж в Дніпрі коштує набагато дорожче. Ми дізнавалися, що відвідати зараз Золотий пляж коштує 900 гривень на 3 години. Це буде спа і відкритий гарячий басейн. Але це ж не термальні води. Зараз дочекаємось, поки Лесик сплатить всі квитки і винесе нам браслети. І будемо йти вже насолоджуватися термалами. Нам видали браслети і дали один браслетик від шафи. Зараз йдемо перевдягатися і йдемо плавати. Ми вже перевдяглися. Перше, що ми зустріли, це тут вхід у лазні, але йдемо зараз до термалів. На все про все в нас тут є 3 години, але так як ми поки отримали браслети, поки ми перевдяглися, то час вже трохи минув. Так, зараз трохи зніму вам цю всю красоту і також буду йти купатися, тому що хочу заховати телефон в шафку. Якось не дуже хочеться його тут залишати. От, ось така краса. Дивіться, на вулиці зараз прохолодно. Я то зараз стою в купальнику, <laughs> але замоталася трохи рушничком, тому що прохолодно. Людей в басейнах цих багато. Вода парує. Кажуть, що вода тут від 36 до 41 градусів. Зараз подивимося, скільки тут басейнів. Їх тут вроді має бути 5, 7 лазень різних і 5 басейнів. Так, ця вся краса виглядає з цього боку. Температура повітря написано зараз плюс 5. От сьогодні 4 січня, плюс 5 градусів, так що можна, я думаю, купатися, не боятися. Вода в термалах природньо тепла, добувається з артезіанської свердловини, і глибина цієї свердловини більше 1000 метрів. І на виході з труби температура води 50 градусів, але в басейнах вже від 36 до 41 градусу. Я ще не поплавала в термалах, думаю, спочатку пройду, зніму це все, а потім уже буду плавати і насолоджуватися, релаксувати. Термальні води Закарпаття відомі через свою цілющу властивість, через те, що вони насичені різними мікроелементами та мінералами. Дуже корисні для здоров'я, як для суглобів, так і для шкіри дуже корисно, також для серцево-судинних захворювань. За 3 години ми тут дуже не оздоровимося, я так розумію, але хоч порелаксуємо.
Можна взяти тут також халат в оренду, ми його не брали. Користуємося своїми рушничками, бо ціни, я так розумію, тут не дуже такі дешеві. Наприклад, за браслетик треба за ним дуже слідкувати, тому що за втрату браслету треба буде сплатити 2000 гривень. І, до речі, 3 години в нас тут закінчується о 18:15, нам треба вже вийти з цього комплексу. І якщо ми запізнимось хоч на хвилинку, то кожна хвилинка вже оплачується із розрахунку 100 гривень за хвилину. Комплекс дійсно дуже красивий, все так дорого багато зробили. Людей сьогодні багато, бачите, через те, що зараз свята, ще й субота, багато хто приїжджає сюди відпочивати на вихідні. Це також є готель, не знаю вартість проживання, скільки за одну добу, але я ж кажу, що в термалах Косино дешевше відпочити за 3 години, чим на нашому золотому пляжі.
Познімала вам
Трошки територію і нарешті я зайшла в ці басейни. Що хочу сказати, це такий кайф, неймовірна така відчуття, просто я не можу передати словами. Дуже тепла водичка. Я всім дуже раджу відвідати термальні води Закарпаття. Це того варте. В цьому басейні накупалися і зараз переходимо вже в наступні. Їх тут багато і треба відвідати всі. Що хочу сказати, в мокрому купальнику перебігати таке собі відчуття, коли на вулиці плюс 5 градусів, але зараз ми зануримося в наступний басейн і там буде тепло.
Так, поплавали ми вже і в цьому басейні, і коли я вже тут поплавала, то трохи розібралася. Тут, виходить, є 4 види джакузі. Оце джакузі з кавою. Тут має бути аромат кави, але це джакузі зараз не працює. По центру цього басейну є кран здоров'я, але його також зараз не вимкнули, не знаю, може через те, що не сезон, або через те, що не багато туристів. Ще одне джакузі, яке також не працює, це паленка. Це закарпатська горілка, якою ми маємо смакувати сьогодні на вечері. Кажуть, що дуже смачна. Також, бачите, не працює це джакузі. І ще одне джакузі. Це джакузі з вином. Ми в ньому таки попарились трохи. І там дійсно є аромат вина. До речі, що хочу сказати, що водичка в цих джакузі тепліша, ніж в цьому басейні, а вода в тому басейні біля головного корпусу гарячіша, ніж в цьому. І, до речі, температура повітря біля цього басейну написано +1, а коло головного корпусу було плюс 5. І ще одне джакузі з ароматом пива. Ми також в ньому трохи відпочили. І тут був такий аромат Жита. От щось таке, чи хмелю, чи жита, якийсь такий дивний був аромат. Територія цього комплексу знаходиться в дубовому гаю. Бачу, також тут є альтанки. Трохи далі, бачу, є аквапарк. Подруга каже, що раніше його тут не було.
Басейну.
Басейнами є шезлонги. Ну, влітку на них то можна добре відпочивати, а зараз така собі ситуація не дуже. Також на території є душ. Ще один басейн, я так розумію, це літній басейн, зараз також не працює. Прісний басейн, написано 25 метрів, але взимку він не працює. Після купання в великому басейні з джакузі ми перейшли до ванни кнайпа.
Працює.
Тут температура води від 10 до 40 градусів, і ці ванни тільки для стоп ніг. Дуже корисно для всього організму, і зараз спробуємо. Дно в цих ваннах викладено з камінчиків, і в кожній ванні треба постояти одну хвилинку. Перша ванна прохолодна, трохи постояла, ну воно стояти в холодній воді нічого, тільки йти по ній дуже боляче. І ще не дуже комфортно в мокрому купальнику, коли на вулиці +1. Так, переходимо в наступну. О Боже, вона ще холодніша. <laughs> О, як же тут вистоять одну хвилину, вона дуже холодна. І ще плюс оці камінці, які дуже-дуже давлять в ноги. Так, о, дуже холодна. Так, переходжу далі. О, ой, а ця гаряченька. Тут уже можна постояти трошки подовше. Стою зараз знову в холодній водичці. Я не знаю, що мені гірше, чи холодна водичка, чи те, як ці камінці надавлюють в підошву. І це, мабуть, дуже корисно. Я сподіваюся, що я завтра прокинуся дуже здоровою. О Боже. <laughs> Обов'язково пройдіться цими ваннами. Ой-ой-ой. Оце знову холодний. Тут якісь камінці трошки. Та не такі вони вже й трошки такі самі, як скрізь. Гаряченька. Вже доходжу, доходжу до кінця. Знову холодна. І завершуємо в гаряченький. О, супер! Але так воно даве. Все, я цей бар'єр здолала. Зараз повертаємося до того головного басейну, який біля основного корпусу знаходиться. Мені здається, що він найгарячіший. Людей там багато, але мені він сподобався найбільше. Може, якби джакузі всі працювали біля цього великого басейну, то, може, було би класно. Але мені там холодно, <laughs> скажімо так. Зараз накупаємося в цьому басейні і сходимо, відвідаємо ще лазні, тому що час дуже швидко плине. Зараз уже 16:35, а ми прийшли сюди о 15:15. Хоча я розумію, що я вже накупалася, але один день це, звісно, мало. Якби сюди приїхати хоча б днів на 5, щоб уже так насолодитися вдосталь. О, бачу, там іще один є великий басейн з холодною водою.
Він трохи далі знаходиться, зараз піду на нього також подивлюся. Тут також дуже великий басейн, і він дійсно з холодною водою, і мені здається, що вода навіть трохи примерзла на ньому. От стоїть така скоринка льоду. Боже, як же тут гарно. І, до речі, я читала, що це бар, який знаходиться біля цього басейну, але він зараз не працює, він працює тільки в літній період часу. Територія цього комплексу дуже гарна. Мені дуже подобається, як виглядає цей готель. І дуже пощастило з погодою. Дійсно, я придивляюся на цей басейн, він дійсно трошки вже підмерзає, то на вулиці, мабуть, мінусова температура, а я тут ходжу в мокрому купальнику. Зараз 6 година вечора, і час відпочинку в термальному готелі у нас вже закінчився. Зараз будемо вирушати в дорогу, і наступна локація – це дегустація вин. Що хочу сказати, дуже мені сподобалось відпочивати в цих термальних басейнах. Ми відвідали також лазні, дуже мені сподобалось, але там я вже нічого не знімала, тому що там дуже така висока вологість, телефон з собою туди не брала, не знала, як він себе там буде відчувати. Які лазні ми відвідали? Це була і угорська лазня, це така більш сухіша, мабуть, єдина була лазня, в якій взагалі не було вологості. Потім це була хамам був, в хамам ми не заходили. Була евкаліптова лазня, сольова лазня, дуже сподобалася сольова лазня, от відчувався навіть смак солі на губах. Дуже сподобався цей туристичний комплекс, так що дуже раджу, приїжджайте і відпочивайте в термальних водах Косино. Зараз подивимося ще, як тут виглядає вхід до готелю. Загалом комплекс дуже класний. Я кажу, сьогодні вже так наплавалися, надихалися в сауні різними травами, евкаліптом, надихалися тією сіллю. Я кажу подружці, що завтра маю прокинутися зранку і маю квітнути здоров'ям. Я маю бути здоровіша всіх здорових після такого відпочинку. Вийшли ми вже з цього комплексу, на вулиці стемніло, комплекс дуже гарно підсвічується. І хочу додати, відпочинок в термальних водах Косино дуже класний. Обов'язково відвідайте. Не знаю, як щодо відпочинку в самому готелі, але отак от приїхати на 3 годинки сюди, це того вартує. Думала, що 3 години це час пройде швидко, але це дійсно було достатньо часу для того, щоб уже наплаватися в тих термалах і в лазні відвідати. Все було просто супер. Так що відвідайте обов'язково при нагоді. По правді сказати, після такого відпочинку я б уже з задоволенням поїхала в готель і лягла в ліжко відпочивати. Але попереду ще дегустація вин, потім заселення в садиби, потім вечеря. Так що попереду ще дуже класна програма. Щодо вартості дегустації вин, з однієї людини це коштує 80 гривень. Хто не хоче дегустацію, а просто зайти туди в це шато, то це коштує 40 гривень. Подивимося, скільки ми надегустуємося на 80 гривень. Десь за 20 хвилин від Косино ми доїхали до винодільні і зараз будемо дегустувати.
Заходимо в погріб, а тут уже такі столи накриті.
Шикарно.
Ага.
В басейні вже провели, заходили і після третього бокала кричали, що гей, чуєш? Чую, але не гей. Від Гергея до гея і як дійшли, я не розумію, так що... Ну, не розуміли один одного на кінці, так що... Але пройшов дегустація нормально, після того без команди. Пару інформації ще. Чого треба об'ясняти нам, що скільки у вашому бокальчику наливати, тому що в нашому сімейному підвалі є один привичка: хто мовчає, повний получає. Так що будьте ласкаві, об'ясняйте, що 100 хватить. Дякую, мам. Ага. Через 8 років днес ти не будеш питати. Об'ясняти. Чого? Вино є тут не коньяк, що потрібно нагрівати. І шампанське, дівочки, що треба закривати з пальцями, щоб ніхто не бачив, що скільки ми п'ємо. І ні лікарі коктейль, що так тримаєш, і якщо впав, тоді налью другу. Вино тримається за шийку, що могли пополоскати то благородний напиток або напиток королей. Три признаки натуральності. Перший. Пополоскаєш вино, через пару секунд внутрі бокала стікає така жидкость, якби олія був би вині. Називають дамські ножками, дамські пальчики, сльози вина, корона облаков. Хто як на нас виноділів не інтересує. Тому що ми називаємо тут гліцериновий олія або виноградний олія, який знаходиться лише в кісточці винограда. Бачив винограду, бачив кісточку, немає слой. Є слой. Не бачив винограду, не бачив кісточку, немає слоя. Перший признак натуральності. В тому і основному мірі запрещається з кішмішних безкосточкових сортів виготовлювати вино. Знаєте чого, ні? Ні? Безкісточковий сорт, без кісточок. Якось логічно, що безкісточкові сорти не мають кісточку. <laughs> Для ізюма підходить. Другий признак. Дивіться, перший раз об'ясню, як нас учили або як написано, потім по-людському, щоб ви також розуміли. Звучить так. Якщо вдома наливаєш вина або на дегустації наливають тобі, тоді треба брати бокальчик і на 45 градусів повернути, хто може. В самому кінці вверху появляється слой, який темніший або світліший внутрі бокала. Тут екстракт вина або сухої вещества, які після вилив вина піднімаються наверх, указують ценність кольців букета, аромат вина. Чим товстіше, чим темніше, тим ароматніше, насичений вино. Амінь. Коротко. Извиняюсь. Хочу, щоб були проблеми. Але в домашніх умовах я знаю, що дуже много людей на маленькі ошибки дегустирує вино. Як? Бере бутилку, відкриває, наливає собі, потім бере отак, почти. Ух. І тут називається землетрясіння в організмі. Ми не хочемо, щоб вдома у вас вийшло. Так що береш бокальчика, келика і перевернеш на 45 градусів. І зверху є кольцо. Самим, хто компот має, теж може перевіряти. В самому кінці зверху є центриметрий слой, який темніший або світліший, як внутрі бокала.
Треугольчик зверху. Этот стан вина. Якщо світліше, як внутрі бокала, тоді у вашому бокальчику молодий, свіжий, ароматний, легенький мускатний сорт. Якщо темніше, тоді бачите дубову бочку 2-3 рік витримка, десертний, сладке, ексклюзивне вино. Чим насищене вино, тим темніше тут кольцо.
Провели дегустацію вина.
Мускат червоний, шостий.
Всі вина були дуже смачні. Одне нам дуже сподобалося. Це цвіточне вино, такий аромат рози. Вартість 0,75 пляшки, 200 гривень.
0,75, так.
Так, доїхали ми вже до садиби. Зараз будемо заселятися і вечеряти. Зголодніли після цих купань в термалах та після дегустації винця. Заселили нас ось в таку кімнату. Дві кроваті стоїть, картина. Тут є також трюмо, квіти стоять. І зайшли ми до садиби, і тут такий запах уже стоїть бограчу. Зараз будемо вечеряти. Квіточка, ой, так все чистенько, охайно, але незвично. Я ніколи не зупинялася в садибі, там, де мешкають господарі цієї садиби. Ну, цікаво, подивимося. І ось такий чудовий день у нас сьогодні видався. Дякую вам всім за перегляд, дякую за те, що ставите вподобайки та пишете коментарі. Дякую за те, що підписуєтесь на канал і підтримуєте українськомовний контент на Ютубі. Бажаю всім мирного дня, вечора та ночі. Бережіть себе.